Виконуємо номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Для якого значення А рівняння, ліва частина якого добуток суми А і 3 на х, права частина добуток А на різницю А і 3 не має розв'язків. Варіанти відповіді: А немає таких значень А, Б мінус 3, В 0, Г 3. Приступаємо до виконання. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Якщо наш знаменник дорівнює нулю, то наше рівняння не має розв'язків. Знайдемо число, яке перетворює знаменник в 0. Це число мінус 3, бо мінус 3 додати 3 буде 0. Отже, робимо висновок. Якщо А дорівнює мінус 3, тоді рівняння не має розв'язків. І записуємо відповідь. Мінус 3 і варіант відповіді Б. Номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.